Вулиця Михайлівська – головна пішохідна вулиця в центрі Житомира, на якій часто проводять різні заходи, лунає музика та відпочивають люди. Проте, за словами мера Сергія Сухомлина, потрібно підтримувати порядок у вечірній час та нагадати житомирянам, що в країні йде війна.
Спілкуючись з військовими, особливо ті, які приїжджають в Житомир в відпустку чи на лікування проходять, те, що відбувається у нас на Михайлівській в вечірній час, потрібно наводити лад. І тут спільна інспекція і поліція, я думаю, що мають відпрацювати.
А ось про результати роботи рейдових груп по вулиці Михайлівській упродовж останнього місяця п'ятнадцятого листопада дізнавалися в поліції.
Було складено п'ять адміністративних матеріалів за цей час, один за торгівлю в невстановленому місці і чотири за розпиття алкоголю в невстановлених місцях, в громадських місцях. З порушниками переважно проводяться профілактичні бесіди з приводу недопущення подібних правопорушень у майбутньому. Зазвичай профілактичної превентивної роботи достатньо, але якщо особа не припиняє вчинення адміністративного правопорушення, так складаються адміністративні матеріали. Їх поки не вели, на щастя, невелика кількість.
Також запитали житомирян, чи вважають доречними вечірні веселощі та гучну музику на Михайлівській у воєнний час.
Доречні, а що нам не жить тепер чи що? Звісно, доречні. Ви хочете, щоб у нас люди що, самогубцями поставали? Я думаю, що треба. Треба жити, тому що, може, воно бах, прилетіло і тебе вже немає. Так що я думаю, що якщо воно є, якщо люди приходять, значить треба. Якби грала музика і нікого не було, значить було б недоречно, правильно? Ну, це моя думка.
Я вважаю, що недоречні, що треба більш скромніше себе поводити. Такий зараз стан. Всі повинні з розумінням до цього ставитися. Це моя думка.
Бачите, тут ситуація така, з одної сторони, хлопці захищають нас заради того самого майбутнього, заради того, щоб країна жила, розвивалася, а з іншої сторони, як дань пам'яті, скорбота. Важке питання, але все-таки моя думка недоречна.
Ну, я взагалі не житомирянка, це раз, але я українка. Я думаю, що молодь має веселитися. Сьогодні, сьогодні він в кафе сидить, а завтра, може, вже він буде на передку і, може, вже він післязавтра його взагалі не буде. От. Ну, війна буде дуже довго длитися. І ми ж не можемо закритися от, і похоронити себе уже заживо. Люди живі мають жити, бо ми не знаємо, скільки ми можемо прожити. Може, завтра ми до бомбосховища не добіжимо. Ну, я вважаю так.
Ну, зокрема, на Михайлівській, якщо конкретно говорити, то вважаю, що ні. По-перше, з огляду на безпеку, Е, ну, зараз такі часи, що серед нас, на жаль, є люди, які наводять, і тут, звичайно, треба думати про безпеку перш за все. Я проти розважань з алкоголем у нічних клубах, якщо, ну, на мою думку. Кожен вирішує для себе, це справа совісті під час війни.
Треба зауваження давати. А я проти цього. Кожен день по три чоловіка хоронять. По два. Ходять, випивають, кричать. Це погано.
Поліція рекомендує у разі правопорушень звертатися до них.
Якщо ви бачите, що або ви стали свідком правопорушення, яке вчиняється, це може бути будь-яке правопорушення, розпиття алкоголю в громадському місці, гучна музика, порушення правил торгівлі, хуліганство, тобто будь-які адміністративні чи кримінальні правопорушення, якщо ви є свідком таких правопорушень у місті Житомирі, звертайтеся до правоохоронців за коротким номером сто два.